Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я розповім про щасливого гаста. Щасливий гаст — це новий моб, якого додано на снапшоті двадцять п'ять п'ятнадцять. Я забув, які там букви. Коротше, ось так. Це, коротше, мирний гаст, на якому можна літати. Зараз я буду про нього розповідати. Вперше його треба знайти. Знайти його можна в Незері. В Незері шукаємо кістки, коротше, рештки. Там буде маленький блок. Коротше, Dried Ghast, забув як українською мовою. Будемо його шукати. Так, ось я вже в біомі Soul Sand Valleys. Тут найчастіше можна знайти ось ці рештки. Тут він десь має бути серед них. Ось він. Ось, ось такий блок. Висушений гаст. Ми його добуваємо. Ну, рукою можна добути, там кайлом, не знаю чим. І з цим блоком нам треба йти в звичайний світ. Зараз ми туди підемо. Так, і ось я вже в звичайному світі. Коротше, щоб цього гаста виростити, його треба, по-перше, поставити. Ось. По-друге, залити його водою, щоб він перестав бути висушеним. Ось. Я його залив, він почав світитись. І треба чекати десь добу, поки він цей самий. Коротше. Так, і ось вже одна майнкрафтівська доба пройшла. Це десь двадцять п'ять хвилин реального часу. І все, він вже well hydrated, коротше, і тепер це гастиня. Вона буде літати навколо свого спавну. Коротше, можна тупо чекати, а можна його годувати. Їсть він сніжки. Як тільки ми беремо їх в руки, він буде до нас підлітати. Але він застряг. Ось, він летить до нас. Його можна годувати. І він буде рости. Годувати його треба багато. <laughs> Дуже. Якщо ви хочете його спочатку вигодувати до великого гасту.
О! Ось, тобто тепер він великий гаст. Ось такий красень. На ньому вже можна буде літати. Для цього нам знадобиться спеціальне сідло. Крафтиться воно ось так. В принципі, як тільки ви це саме виростете, точніше підберете блок висушеного гасту, вам вдасться це от сюди вкрафти. Ось. Синій упряж. Так, ти де? Іди сюди. Алло. Так, надіваємо на нього. Оп. І ось такий він тепер красень. І на ньому можна літати. Дуже навіть. Така штука. І це на ньому можна, можна, може поміститися чотири людини, якщо ви граєте в мультиплеєрі. Так, на ньому можна стояти, на ньому можна будувати, тобто щось на висоті. Це дуже прикольно. Ось такі, коротше, в нього функції. Так, алло, куди? Тут, тут. Так. Я б не сказав, що він дуже швидкий, але все одно це може бути корисно в будівництві. Блін, я його тепер не можу погодувати. І, до речі, коли на ньому хтось сидить, на нього надягаються ці окуляри. І це теж дуже прикольно. Це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Minecraft та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається. До побачення!